Всім привіт! Знаходжусь зараз в Німеччині. Місто називається Ерінґен. Приїхав на розгрузку, розгрузився, поки загрузки немає. Стою буквально в центрі міста. Зараз на ЖД і автовокзалі. Як бачите, там ззаді моя машина стоїть через железну дорогу, то думаю, як стою в центрі міста, то чого не прогулятись, поки і так жду. А вернутися до машини можна за 15 хвилин. Так що дивимось, не переключайте, буде цікаво. Ну, стою буквально в центрі міста. Зараз подожду світофор. Просто побачив такий гарний будинок, то думаю, цей, не цей, а там типа церкву побачив дуже гарно. Думаю, блін, стою в центрі міста, то можна цей прогулятись. Можна сказати, вранці дуже рідко гуляю. Сьогодні понеділок. Побачив ту башню таку. Я ходив в магазин, бо так також стояв біля супермаркета. Думаю, блін, бачите, така вежа. Думаю, ну як тоді не піти, не прогулятись? Якщо нічого немає, я відчитався, що розгрузився, сказали: "Окей, жди". Ну, то жду. Ерінґен знаходиться в землях Баден-Вюртемберг і відноситься до округу Штутгарт. І населення 24 тисячі людей. Це все, що встиг побачити, бо інформації про такі маленькі містечка дуже важко знаходити. Так що, о, вже наближається до центральної частини. Бачите, гарні дома пішли. Відбив трошки в сторону, це, я зрозумів, центральна вулиця. Тут такі часи, така арка. Може, колись були ворота, але в даний час немає, бо тут відкриваються всі магазинчики, кафешок мало. Ну, зараз буду йти до церкви. Так що ось така гарна вуличка. Думаю, а тут така вуличка маленька, думаю, пройдусь, прогуляюсь. Тут, оказується, так, частні двори. Бачите, бокові входи на другому етажі, бо дом взагалі так поділений, бо дома великі, і дома поділені на багато квартир. І є різні входи. Ось тут уже доходжу до церкви. Такий вхід. Класно виглядає. Тут, до речі, буде парк. Тут якийсь міні-замок є. Ну, такий, якби обичний такий будинок, просто пише, що замок. Але зацікавив мене парк.
Ну, думаю, там буде десь вхід, а там входу немає. Бачите, такі дві вежі. Ці вежі мене і зацікавили. Ну, бачу, там можна зайти, але думаю, що в даний час воно закрито. Якщо відкривається, то трохи пізніше. Бачу ось макет міста. Так. Що тут пише? Та, макет міста. Ось це я виходить, знаходжусь в центральній площі. Це виходить Штадткірхе, центральна церква, ззаді замок і бачите, далі йде такий парк. Так що я хочу потрапити до парку. Ну, знаходжуся в центральній площі зараз. Супер виглядає. І це пише, що замок. Але бачите, обичний такий будинок. Але пише, що знаходиться замок, ратуша рядом. І покажу сам вхід до церкви. Ну, не знаю, чи туди можна зайти. Бачите, 10 годин тільки. Ніколи ще так рано не гуляв по місту. На мене трошки так по-дивному дивляться, бо, як бачите, всі в куртках, ніби холодно, а я тут в шортах ходжу, ну в кофті. Церква поки закрита, в 10 часов має відчинятись. Зараз поки походжу, поснімаю, ще 10 хвилин залишилось. А тут, я так зрозумів, можна зайти. Ну, скажу, супер виглядає. Тут такий вхід. Зараз буду дивитись. О, тут внутрішній дворик є. Зараз постараюсь показати. Супер, є там якийсь фонтанчик, але він за кущом, його не видно. Бачите, ось такий внутрішній дворик. Зараз покажу, як виглядає. Супер, звісно. Дуже велика. Покажу з другого боку, як воно виглядає. Тут якусь проводять екскурсію.
Бачите, різні декорації. Супер, звісно. І покажу задню частину. Там в кінці зала орган. І також везде лавочки тут, тут. Включене світло, бо темновато би було. Так що ось така центральна площа, центральна частина. Бачите, трохи підсвічує сонце. Ні, класно, звісно, церква. Велично виглядає, дві такі башеньки. Ну нічого, зараз піду в парк, то з другої сторони буде краще видно. Зайшов зараз в якусь вуличку. Тут пише, що пішохідна зона. Бачите, ще все зачинено, тільки магазинчики з одежею відкриті, а ресторани зазвичай, кафешки відкриваються з 12 години. Десь більш-менш. О, там теж щось прикольне. Тут нічого нема такого цікавого. Бачите, якийсь фонтанчик, але він ще не включений. Так, там просто якийсь дворик. Супер, звісно, виглядає, но нічого не скажеш. Все, зрозумів, що тут за така гарна будівля. Зараз покажу її. Це виходить міська бібліотека. Пише Штатбюхерей. Бюше — це книжка, а Бюхерей, я так зрозумів, що бібліотека. Добре, буду йти в сторону парку, бо ще не встигну. Ось так ось одностороння вуличка. Такі різнокольорові будинки. Як мені це подобається. Дуже гарно виглядає. Я замітив, що в місті дуже багато різних фонтанів. Тут протікає річка Охерн, наскільки я правильно читаю. А зараз я її буду переходити, бо буду з бокової частини заходити до парку. І так, заходжу я до парку, трохи я помилився. Тут є такий струмочок, але це не річка Охерн, а це якийсь другий. Бачите, будинки, центральна частина знаходиться на такому, як би сказати, вже на постройках, ні? На стародавній. Думаю, що місто досить давно збудоване.
Бачите, така невеличкий якийсь струмочок. Суперський, звісно, виглядає. Я побачив, що наскільки великий парк, бо в Європі парком називають, ну таке, можуть, типу як у нас посадка, цей. А іменно що такий великий, то це рідкість. Я, звісно, дуже давно я такого парку не бачив класного в Німеччині. Бо в Німеччині взагалі так, ну, мало парків. А тут, бачите, все виложено дорожками, асфальт. І стараються по газонах не ходити. Бачите, де-не-де тільки на цьому поза дорожкою витоптано. Вийшов на наступну полянку, тут вже ростуть квіти. Я супер, звісно, виглядає. І тут десь має бути відкриватися гарний краєвид на замок і церкву. Ні, він не сильно такий великий, прямо ж дуже-дуже, але доволі чималий. Щас покажу, от звідси дуже гарний відкривається краєвид на церкву. І там ніби видно трохи того замку. Але дійсно, наскільки гарно відкривається краєвид. Супер, ні? Зараз ще тут хочу піти на озерце. Тут є невеличке озерце, але маю перейти річку. Ось так виглядає річка. Як правильно читаю, взагалі-то буде Орн. Але пишеться Охрн. Так що не знаю, як точно прочитати. Але супер, звісно, бачите, все підстригається. І там також на схилах, на схилі річки. Багато гуляє людей з собаками. А це театр. Хофтеатр. Так пишеться. Дійсно класно виглядає. І подивіться, наскільки велике дерево. Я думаю, років 300 як мінімум. А то може трошечки більше. Бачите, така теж гарна будівля з одного і з другого боку. Бачу, біля театру збоку знаходиться якась кафешка, бо дуже багато столиків. Тут такий невеличкий сад. Можна походити, фонтанчик такий цікавий зроблений. І зараз підходжу до озерця. Ні, парк пречудовий. Дійсно так, для прогулки. Бачите, вже листя пожовкле, пожовтіле. Ну, вже 20, яке сьогодні? 23 жовтня. Так що не дивує мене, що Листя вже пожовтіло. І так, до речі, в цьому році дуже, дуже довго держалася погода. Ну, ось так виглядає це озерце. А позаді мене такий міні-зоопарк. Зараз я буду показувати його. Бачите, тут діти маленькі. Зараз, хто у нас тут? Маленькі поні. І воно далі ці альпаки. І ось ослік. Зараз подивлюся, чи можна зайти, і там бачу якісь козочки ще. Може, можна зайти зараз. Видно, там такий великий попугай. Бачите, зелений такий. Дійсно великий. Там воно менше попугай, але все видно, в принципі, за сіткою. Так. Тут також щось якісь ці. Можна зайти зараз. Попробую зайти кудись. Так що ось такі невеличкі коні тут. Як бачите, там виходить подвійні такі ворота, щоб ніхто нічого не цей. Не вибігли. Ви бачите, такі баранчики то ходять собі, можуть по всьому цьому ходити. Бачите, і скубають щось вони. Ну і все, закінчується парк. Ще вертаюсь бистренько до машини, бо вже пора до роботи. Прислали загрузку, пора їхати працювати. Ну, мені тут 15 хвилин йти. Так що ось тут дитячий майданчик. Але, в принципі, все встиг зняти. Вертаюсь я такими сходинками буду. Маю вийти десь в ратуші. Але супер, звісно, місто. Я колись пам'ятаю, я вже був на цій фірмі. І щоб ви зрозуміли, це було 4 роки тому. Так що бачите, якщо є можливість, то треба знімати, бо наступного разу можу тут бути аж через 4 роки. Ну так, я бачу, як люди тут проходили. Так що я вже зрозумів, де я вийду. Супер, ні? Все придумано. Ну, звісно, сил вони на це все положили, щоб так все придумати. Вернувся до центральної площі. Ще раз хочу показати центральну площу. Які гарні будиночки тут. Ратуша і сам замок.
І покажу ще на віддаленні трохи. Блін, думав, що захмарить сонце. Але надію, що буде щось видно. Супер, ні? Ось таке було невеличке місто Ерінґен. За час я, в принципі, все встиг. Поки ждав загрузку, бачите, можна встигнути. Так що підписка, вподобайка. Сподіваюсь, сподобалось. Для вас було місто Ерінґен, Німеччина. Все, всім пока. До наступних відео.